Всім привіт! У цьому відео Тіна Кароль відповіла, чи хотіла б знову поїхати на Євробачення. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Українська співачка Тіна Кароль зізналася, чи хотіла б знову поїхати на міжнародний пісенний конкурс Євробачення. Так нещодавно зірка відповіла на питання прихильників TikTok. Зокрема, підписники поцікавилися, чи хоче вона повторно представляти Україну на шоу. Так, я б хотіла поїхати. Це крутий драйв, тонус, і я знаю, що я можу. Я знаю, що я інша. І коли я їхала на Євробачення, це не зовсім була моя ідея. У мене було продюсери і так далі. Ніхто не питав ніколи. Але насправді у мене дуже тяжка закулісна доля виступу на Євробаченні, відверто сказала Тіна. Вона наголосила, що тоді не була готова до всіх труднощів, які сталися під час підготовки до участі в конкурсі. І згадала про цей досвід так. Це був другий рік моєї популярності, 2006 рік, після нової хвилі. І я мало що розуміла взагалі, які люди можуть бути підступними. Брати участь у вибірковому турі – це півбіди. На той момент це було ок, це моє завдання. А все, що сталося потім, вкрай тяжке, і я розхльобувала те ще багато років. На мене взяли величезний фінансовий кредит, яким потім повісили на мене. Я закривала його дуже багато років. То ось так їхати на Євробачення не потрібно. Та попри негативні спогади, Кароль наголосила, що в майбутньому може колись знов збереться на конкурс. Але зараз має більш важливі справи. Я думаю, що у мене ще буде шанс. Але це таке, не одним Євробаченням єдиним. Треба писати хіти, наголосила співачка. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. До слова, Тіна Кароль представляла Україну на Євробаченні 2006, яке проходило в Афінах. Тоді співачка виконала композицію «Show Me Your Love» та посіла сьоме місце на конкурсі. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.